Спочатку оформили право власності на своїй території, на рухоме, нерухоме майно, на землю. А після цього тільки е, у них відбулася демок, е, ц- е, демократія, да, і вони не змогли, ой, у них немає чого красти, у них немає олігархів, як в нас з вами. А ми з вами з дев'яносто шостого року цього не зробили. Ми, до речі, повідомили всі органи влади, що вони цього не зробили, і в нас є право зробити це безпосередньо. Але в чому у них проблема? Відповідно до Конституції, тринадцятої, чотирнадцятої статті Конституції, сто сорок другої, власником землі в містах з районним поділенням є територіальні громади, громадяни, а в них їх немає. По вісімдесятій статті Земельного кодексу і вісімдесят третій статті Земельного кодексу суб'єктами права власності на землю є громада. Ми вже зробили по вашому Дніпровському району. Послухайте, ми зробили запити, громади немає. Вони підмінили ваші громади міською радою, якої по Конституції бути не може. Так от ви повідомте свого забудовника, що незалежно від того, що вам, йому віртуальна міська рада самоутворена в один день по всій Україні надала документи, громада їм цього не надавала. І навіть якщо вони почнуть будувати, а ви створите громаду свою, ви їм все одно це забороните. Тобто у вас є той інструмент, який залежить виключно від вас. І от я юрист, п'ятнадцять років захищаю свої права і правозахисник. Нам треба вийти в той простір, в якому ми впливаємо. А ми впливаємо в Конституції, е, як власники е, громади, як громада. Громади треба створювати. На жаль, їх ніхто ще не створив. Дякую, у мене мало часу, мені мало часу.
Справа в тому, що тут є сенс. Є сенс. Про це по- почитайте, поч- пос- попитайте своїх знайомих, що написано в Конституції відносно прав громади. Ми досі не оформлені юридично як громада. Якщо ми подумаємо, якщо ми подумаємо, можливо, ми вирішимо питання на корню, як то кажуть, заборонивши всі забудови на, на території Березняків, а не, ті- а не тільки одну. Дякую за увагу. О дев'ятнадцятій тридцять в середу збір.
Цікавим є те, що зараз ми піднімаємо питання, а депутати не хочуть вникнути в це питання.
Я особисто кожного з вас хочу подякувати, кому я вручала листівки, кого запрошувала, хто мене не підвів, а прийшов.
Они поняли, потому что мы приносим информацию, которая разрушает их э, теории, чтобы мы молчали.
І ще раз прошу, кожний, у неділю я вам казала, ми платимо за цю землю, ми хазяїва цієї землі, на наші налоги живуть депутати, мають зарплатню. І не вони нам мають дозвіл давати, а ми їх найняли, щоб вони виконували нашу волю.
Оце правильна точка зору.
Тому прошу, єднайтеся. Я вже казала, наш девіз буде: за землю, за повітря, за життя. Так держати. Приєднуйтеся.